Вітання, друзі! Ви на моєму каналі Таролог Тетяна Василівна, і сьогодні ми поговоримо про карту Імператор. Четвертий аркан, моя улюблена колода Уейта. І так, імператор. Що потрібно одразу роздивитися на цій карті? Ось цих баранчиків. Імператор сидить на троні, намальовані баранчики, тому що ця карта співвідноситься зі знаком Овна. Овном керує Марс. Марс – це вогонь, вогняна стихія. Якщо ви витягнули цю карту на будь-яке запитання, знайте, що по цій карті все буде відбуватися дуже швидко. І так, впевненість в собі. Імператор завжди впевнений в собі. Імператора дуже важко переконати в чомусь. Він впевнений в своїх ідеях, в своїх цілях. Імператор завжди чітко йде до своєї цілі і має конкретний план. Якщо ви маєте питання на кшталт того, чи зможу я переконати свого чоловіка, щоб він кудись не їхав, чи зможу я переконати свого сина, щоб він щось не робив, і ви витягуєте імператора, то ні, не зможете 100%. Далі можете натягнути карти, тут чітка відповідь. Переконати не зможете. Або, можливо, питання таке, чи буде щось на ваших умовах. Ні, не буде, тому що по імператору все тільки на його умовах. Стосунки по імператору будуть розвиватися на його умовах. Стосунки з імператором можуть бути дуже такими неемоційними. Тобто, скоріш за все так, спочатку у вас буде пристрасть, вогонь, так, Марс, очевидно. А далі стосунки будуть більше неемоційні, тому що імператор піклування і любов розуміє по-своєму. У нього своя думка з приводу любові і піклування. І це в основному те, що людину потрібно забезпечувати. Ось таким чином імператор турбується про своїх близьких. Характер людини по цій карті. Людина, як я вже сказала, не емоційна. Людина любить контролювати, людина має чіткий план, людина ризикова, людина швидко запалюється, швидко загорається ідеєю. Імператор настільки швидко загорається, що він може присвячувати цій ідеї тижні, місяці свого життя. Він буде як одержимий цією ідеєю, а потім потухне в один день, і ви навіть не зрозумієте, що відбулося. Так само і в сварках. Імператор ось так запалюється, він дуже запальний і дуже швидко тухне. Я сама по знаку зодіака Скорпіон, мною також керує Марс. А мій дідусь був овном. Ми разом прожили практично 20 років. І коли ми сварилися, це відбувалося дуже швидко.
І я, і він, ми швидко запалюємося, але він швидше тухне, ніж я. Буквально 10-15 хвилин, і ми вже були примирені, ми вже помирилися, у нас вже все добре з дідусем. Ось такі стосунки іноді можуть бути з імператором. Імператор завжди бере на себе відповідальність. Імператор вміє прийняти рішення, сказати «буде так», сказав, як відрізав. От характер по карті імператор – це прийшов, побачив, переміг. Імператор хоче все і одразу. Це дуже такий характер лідера. Ви розумієте, дуже класно мати імператора на ключових посадах, якщо ви хочете, щоб ваша компанія 100% досягла результату, тому що така людина з цим Марсом, вона не тільки сама буде горіти ідеєю, і ще й вся компанія, вся команда його загориться цією ідеєю і видасть результат, тому що результат буде 100% по імператору. Він дуже авторитарний, він вміє керувати, це одна з його таких ключових особливостей, дуже класно вміє керувати. Якщо по імператриці це більше жіночі такі професії, то по імператору, навіть якщо це жінка, тому що по імператору може бути і жінка, і чоловік, то це більш чоловічі професії. Це карта усіх військових, ДСНС, це карта банкірів, це карта бізнесменів усіх, тому що в бізнесі, ви ж знаєте, потрібно ризикувати. Бізнес – це постійний ризик, а імператор легко йде на ризик і легко ризикує. Всі бізнесмени, банкіри, юристи, адвокати, це шикарні адвокати, це топ, просто топові адвокати по імператору, що жінка, що чоловік. У мене в одному розкладі було таке питання. Чи будуть покарані ті, хто заробляють на війні, хто відмивають кошти на війні? І я дістала всього 3 карти, і одна з них була імператор. Давайте розкрутимо цю тему. Що буде відбуватися по імператору? Покарання буде не емоційне, без емоцій, ніхто нікого жаліти не буде. Це карта ще й військових. Ми можемо просто як одну з версій сказати, що, можливо, якесь покарання будуть здійснювати військові. Як версія, але як не остаточний вердикт. Далі. Не буде жалості, буде все чітко, буде все по плану, сплановано, правильно, по імператору. Давайте розкрутимо далі. Що може бути ще по імператору, пов'язане з покаранням? Повна впевненість в своїх діях і що? Швидко. Швидко. Ось що буде по цій карті. Це буде як От ви тільки, знаєте, як прочитали одну новину, за нею друга новина, третя новина, і ви не розумієте, що відбувається. Ніхто не встиг зрозуміти, що відбулося, а вже все відбулося. Ось так. Якщо у вас ще є якісь версії, що може бути по карті Імператор, напишіть їх в коментах, мені буде дуже цікаво почитати. І, до речі, це відео, про яке я говорю, воно є і на моєму каналі в Ютубі, і в Тіктоці. Якщо питання, наприклад, чи відкривати мені бізнес, і витягуєте імператора, одразу питання, ви розбираєтесь в цьому бізнесі? По імператору ви маєте все контролювати, все має відбуватися по чіткому плану. Тобто, якщо ви розбираєтеся в бізнесі, якщо у вас є план, витягуєте імператора, да, звичайно, 100% відкривайте цей бізнес. Якщо не розбираєтеся або ж немає плана, ні, буде все не отримаєте доходу того, якого хочете, і, скоріш за все, прийдеться такий бізнес закрити. Тобто імператор вказує на тотальний, повний контроль. Тільки тоді справа буде доведена до кінця і справа буде дуже-дуже успішною. Якщо ви питаєте, от зустріла такого прекрасного чоловіка, які у нас будуть стосунки, які взагалі можливі стосунки з цим чоловіком, і витягуєте раз імператор. Які будуть стосунки? На його умовах, як він сказав, так і буде. Якщо він говорить, що... Тобто це такий сталевий характер, коли надзвичайно важко переконати, навіть якщо його думка невірна, практично неможливо переконати. Як то кажуть, собі дорожче. Тут буде спочатку Марс, емоції, кохання, пристрасть, а далі ця людина буде розуміти, що вона має про вас піклуватися, яким чином? Опікувати вас в основному матеріально. Також ця людина в стосунках може бути дуже така домінантна. В негативі це може бути як домашній тиран, але це в негативі. Це коли людина абсолютно не працює над собою і не чує нікого. Ну, це непропрацьований імператор. Тоді він перетворюється в диктатора, в тирана. У всіх інших випадках це може бути просто людина в сім'ї, в родині, яка дуже авторитетна, до якої всі приходять, всі хочуть запитати поради. От у мене просто був такий дідусь. Він займав і високу посаду в суспільстві, і був дуже такий в родині, він всіма опікувався, йому до всіх було діло, і всі до нього приходили, всі хотіли з ним поспілкуватися, всі хотіли почути його думку, всі хотіли дізнатися, що він думає з приводу цього. Дуже-дуже авторитетною була його думка.
От, і він був овном по гороскопу. Отже, карта також символізує і дуже хорошу посаду. Наприклад, у вас питання про підвищення, і ви дістаєте імператора. Так, звичайно, підвищення буде. Наприклад, у вас питання про підвищення зарплати, а от тут уже треба думати, тому що по цій карті може бути підвищення посади, але це не тягне за собою підвищення заробітної плати. Тобто потрібно витягувати ще одну карту на зарплату. Давайте тепер підсумуємо повністю, що ми сказали про карту імператора. Отже, це, перш за все, чоловічий архетип, завойовник, лідер, всі військові йдуть по цій карті. Також імператор символізує статусність, владу, хорошу посаду, силу, рішення проблем, рішення питань, величезну відповідальність, бо ця людина завжди бере на себе відповідальність, готова її брати і готова приймати рішення за всіх, за всю команду. Також це тотальний контроль. Контроль і чіткий план. Як імператор сказав, так і буде. Все буде відбуватися на його умовах. По імператору буде повна відсутність емоцій, він не емоційний і чоловічий принцип вирішення всіх питань. Імператор – це швидкість. Хоче все і одразу. Прийшов, побачив, переміг. Дуже сміливий, ризиковий. Ну, напевно, ми вже все сказали, що могли сказати. Друзі, про імператора ми завершили. Наступного разу будемо розглядати карту Колесниця, сьомий аркан. Я дуже буду вдячна вам за ваші підписки, лайки, коменти. Це найкраща винагорода за мою працю. Тихого і мирного дня вам. Побачимося в наступних випусках.